Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, мої друзі! Зараз дуже часто зустрічається слово «веган». І я хочу розібратися і дізнатися, що воно означає. Гадаю, вам теж буде цікаво. А ось лікар Лікарчук все знає. Давайте в нього запитаємо. Лікарю, розкажіть нам, будь ласка, хто такі ці вегани?
Лікар Лікарчук. Привіт, друзі! Радий, що ви питливі і у вас завжди є для мене питаннячко. Тепер розповідаю. Вегани – це люди, які цілком відмовилися від споживання продуктів тваринного походження, наприклад, м'яса, меду, яєць та молока. Вони їдять тільки рослинну їжу, тобто фрукти, овочі і зернові культури. Вони не використовують продуктів тваринного походження, таких як шерсть, пух, бджолиний віск, шкіра, шовк. Вегани не хочуть жодним чином використовувати тварин. Вони вважають, що забій худоби, полювання, досліди над тваринами, їзду верхи таким самим несправедливим актом щодо тварин, як і забирання яєць або доїння. Здебільшого вегани дуже активні учасники руху на захист тварин. У питанні, корисне таке харчування чи ні, учені і вегани досі не можуть дійти спільної думки. А я, а я вважаю, що організм, особливо дитячий організм, повинен отримувати достатню кількість вітамінів, білків, вуглеводів та жирів. Тому, якщо ви раптом захочете стати веганом, то треба порадитись зі своїм лікарем. А на сьогодні все. Їжте смачно і бувайте здорові. А з вами був ваш, ваш старший друг, лікар Лікарчук. До нових зустрічей, па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.